Е, Друзі, доброго дня! Як я вам і обіцяв показати останній результат моєї праці. Дивіться, це там далі у відео ви побачите, як я ремонтую, як кажуть, оцю ручку. Ручка там, ну, з відео буде зрозуміло, вона чугунна, і я, е, друзі, зробив я підготовчу роботу. Отак я планую його з'єднати. Все, ви зрозуміли. Ось так я його зафіксував. Мені головне прихватити, а потім я зніму струбцини ці от, ручні тісочки от. І я його далі буду робити. Далі. Друзі, виконував я роботу отаким зварним агрегатом. До речі, я давав тут вісімдесят п'ять ампер. Цей апарат, може кому цікаво буде, Мегатек. У мене є відео. Якось треба його розібрати і показати, що там всередині. Дуже гарний апарат, рекомендую. От. До речі, не можна і аргонові роботи виконувати. Треба тільки рукав і все інше. Так, ну, до наших, як кажуть, гусей. Зараз я його обварю і покажу вже кінцевий результат. Друзі, ну ось я виконав роботу. Ту, що я вам попереду показував. Так, дивіться сюди. Оце я чугунну ручку. До речі, вона з чорного чугуна. Ну, ніякий там не відбільоний, не білий, там ще якось. От. Бо ті чугуни електродами нержавейки добре сваряться. А це обикновенна чугунна ручка. Чугунна ручка з ГДРовської ручної дрелі. Ось вона, бачите, от. Отламалась вона, от, і я, верніше, лопнула, от, бо чугун. І я вирішив приварити. От. Це електроди, аналог наших радянських і європейських. Вони йдуть під е, маркою, кодовим числом тринадцять п'ятдесят п'ять. Зрозуміли. Електроди тринадцять п'ятдесят п'ять це електроди УОНІ, щоб ви знали. У нас часто кажуть сварщики УОНІ. УОНІ це тринадцять п'ятдесят п'ять європейська маркировка.
І ось я оціми уонями, от, маю на увазі оцю марку електродів, я приварив отакий круглячок до ручки, до чугунної ручки, друзі. Так, роздивимося, що тут є видно. Ну, в цілому непогано. От. Вона ще тепленька, то в мене така, ось, бачите, під рукою була рукавиця. Чому я, я вам попереднє відео казав, що в мене немає електродів по чугуну, і я інколи практикую, що в мене є під рукою. От. А під рукою у мене в даному випадку е, отакі електроди тринадцять п'ятдесят п'ять. Це, як кажуть, електроди УОНІ. От, Кобелко, от. Ну, може, в кого є інші. От. Так що зрозуміли. Зараз я його обшкрябаю на камні, от на наждаку. Потім буду сверловочні роботи робити. І вже в кінці покажу, як вона, ця ручка, на оцій ГДРівській ручної дрелі виглядає. Все, поки що дякую. Друзі, ось кінцевий результат я вам зараз покажу. Дивіться, оця ручка. От. Ну, гарно заварилось, все як потрібно. От. Ніяких ні раковин, нічого нема. Значить, і суть такова, що я варив електродами Кобелко L B п'ятдесят два U. От. Це електроди УОНІ. Європейська марка, вона йде тринадцять п'ятдесят п'ять. Ну і вона вже і в нас під цим номером йде тринадцять п'ятдесят п'ять. УОНІ тринадцять п'ятдесят п'ять. Все, зрозуміли. От. Ну, це три і два діаметр електрода. От. Е, звісно, що може він краще, от, але, бачите, я там пробував ще одним електродом варити, то воно щось не вийшло. Один чоловік казав, що треба трошки підігріти деталі. От. Ну, з кобелкою я цього не робив, от. Може, колись іще буду робити, то підігрію. От. Значить, це чорний чугун, от, а це сталь, обикновенна сталь. Все. Все, друзі, я що хотів, та й вам показав. Все. Дякую вам. Бувайте здорові!